Вона, вона жопою. Побігли.
Попробуємо. Давай, давай через е, лівий, через лівий забіжим. Давай, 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 давай.
Ну, все добре.
Співаємо, да? Зараз плам'я. Чи вже було плам'я?
Не бачив. Відкриваю.
Відкриваю.
Зараз щит, мінус щит. А ні, зараз полум'я.
А ні, плам'я, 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 виходь, виходь, виходь. Заходим. І зразу шукаємо ці ячейки вонючі ці.
Та ну.
Що там, тіпи?
Ні. Люди, люди.
Тіпи?
Ой, кажу, люди. Дроїди.
А, дроїди. Давай, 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 відкриваємо. Немає. Коротше, поки вона от загокається, можна відкрити по чотири цих ячейок. Це вже провірено. Чотири ячейки можна відкрити.
О, скинув. Знайшов одну.
Виходь, виходь.
Вийшов, вийшов.
Там ще ракетчик.
Так, один знайшов.
Поки я не знайшов.
Відкриваю, відкриваю.
Бінтуюся. Пожди.
Знайшов.
О, все, я... Давай.
Погнали.
Я взламую.
Давай, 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 давай. Та я.
Я вкинув, вкинув, вкинув. Зараз буде мінус щит. Хай. Давай, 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 давай. Есть. Я беру. А, ти взяв, да?
Давай, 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 давай. Да, да, да.
Вставляй.
Та подожди, подожди, випало.
Давай, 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 ти вспінеш, ти вспінеш.
Кнопочки.
Давай, пошли.
Я з одної сторони, я з другої.
Да, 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 давай, давай, давай.
Ага.
Вогонь, вогонь.
Так, перезаряджай магазин і все. Відкриваю.
Да-да-да-да-да. Відкривай, відкривай.
Погнали.
Заходим.
Я ламаю.
Давай, ламай, я беру.
Та наш ти другу взяв.
А я, короче, перепутав.
Давай, давай, давай.
Блядь, та не можу. Вона закрилась, чуєш? Ай. Давай, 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 давай.
Ламаю.
Давай, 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 давай. Ай, не можу вставити її. Все, вставив, вставив, вставив.
Погнали.
Ще трошки сталося. Ще одна. Тут ще одна. Перезарядка в мене, ні. Сюди.
Ні-ні-ні.
Виходим, виходим.
Виходь.
Ще не всі?
Ні, ще не одна, там. Ні. Заходим, заходим, бо королева дивиться.
Ні, вона ще не дивиться. Откривай, откривай.
Ламаю. Ламаю, ламаю.
Давай, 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 давай.
Давай на цю сторону. Оп.
Все, вставив. Ламаємо ще одну кнопочку, давай.
Погнали.
Сюди просто.
Ламали? Ще кнопочки, ще кнопочки.
Де? А, ось. Все, лутаєм, лутаєм.
Лутай, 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 давай, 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 давай сюди.
Є, сюди, блядь. Сюди.
Пушка, пушка одна сюди.
Лутай, лутай, що там?
Дві однакових пушки.
Хто? Юпітер, єбаний. Тебе що за пушка?
Е... Зараз тобі скину, покажу. Ти поки лутай в них цей.
Та його не треба тут облутувати, тут нічого цікавого немає.
Прикол.
Тут не буде нічого цікавого.
А тут. А хіба вони тут. Як тут нема цікавого? А компоненти?
Нема компонентів вроді.
Електричні.
Ой, їбать, я знайшов. Нема вроді компонентів, якщо я не ошибаюся.
Я дуже багато.
Ладно. Куди виходити?
Пожди, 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 чуєш? Тут дуже багато. Ти можна лутати поки. Вона же ж уже все, вона без. Без.
То я ж тобі сказав, що треба лутати, ти кажеш, не треба.
А ладно, вже лутаємо, лутаємо. А в нас нема ключа, щоб його скрафтити. Щоб вийти через безплатний цей.
Е...
Я... Блін, а немає металічних цих. Я б скрафтив би його би. Ай. Нам прийдеться якось ждати, поки королева ця, щоб побіг. Я дуже-дуже сильно залутаний багато.
Нормально.
Давай десь, чуєш, в мене є ідея. Давай десь одійдемо, зачилимося поки що. Трошечки. Потім о- перекур і вийдемо. Все, пошли, пошли, бо ду- дуже довго лутаємося, виходимо. Жди акуратненько.
Сюди хіба? Не в ту сторону.
Ні, ні, не в цю сторону, да, не в цю. Нам треба назад, туди, де ми звідки ми прийшли.
Біжим, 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 біжим. Е, почини щита, блін.
Давай десь зачилимося, сховаємося.
Коротше, іди сюди. Іди сюди. Пок- Я тобі покажу, який мені випав. Мені два одинакових випало.
Жди, а ну скинь, скинь.
А ні, не два одинакових, подожди, не два одинакових, ні.
А ну ск... По нас стріляють уже, тікаємо.
Все, чекай, чекаємо.
Там тіпи вже по нас фігачать. Треба. Давай на жовту сюди на виход.
Let's head home at the North Complex elevator.
Хіль щита.
Ого.
Да, вони вже по нас. На жовту на виход треба. По-любому. Бо вони можуть нам слід піти, ми просто потім не, не вспінемо вийти.
Ні-ні, все добре. Зараз чуєш, надо ж. А ну секунду, покажи мені один свій цей, я п- скажу, чи в мене такий є, чи в тебе чи нема. От на секунду скинь, я тобі.
Давай, я, я скинув, я скинув, дивися.
Е, в мене, подожди, Юпітер. Екві... Е, а в мене Юпітер є, і в мене ще є якийсь еквалайзер.
Юпітер, да, в мене Юпітер.
Подивимося зараз.
А це ю... Еквалайзер? Не знаю. Це, походу, лазер, який стріляє.
А я не знаю, що це таке. Зараз.
Але знаєш, в чому прикол цих пушек? Тут треба реактор королеви.
Я знаю, знаю, що треба і королеву ще вбити.
Да, щоб її скрафтити. Піздець. Ну ми залутали її хоча б один раз. Давай, бо там чотири минути осталося.
Ну, кстати, один раз залутали, якщо що.
Я йду нажимаю, бо тому що я залутав енерго, енергетичні обойми.
Да, ти?
Це для пушки якоїсь.
Я теж. Я так поняв, це для якоїсь з цих пушок.
Навірно.
Ну сюди. Королева мінус. Перша наша лутана королева. Опа, бастіон.
Їбать, що там происходить? Там, походу, когось він душить, да?
Десь дуже близько бастіон.
Він когось душить, треба швидко.
Походу.
Блядь, тут ще й ракетчик лет...
Давай, давай, нажимай, нажимай.
Пожди, тут ракетчик літає. Нажав. Е, Не висовуйся, ракетчик з- е, світить зараз, дивиться на звук.
Угу.
Єбать, я залутаний тут на сорок. Ну, коротше, плюс тіше, це жесть просто. Фух! Акуратно, акуратно, акуратно.
Бачу, бачу, бачу. Що, чорт?
Блін, він ще й дивиться.
Ні, нічого страшного.
Давай, відкривається. Жди, хай відкриється повністю.
Біжи, біжи, біжи.
Біжим. Давай, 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 давай. Нажимаємо. Зараз ракета прилетить.
Я теж, я теж.
Чека... Чекай.
Ні, ні, не прилетить, не прилетить.
Ні.
Він нас не бачить.
А, ну все тоді.
Чорець сюди просто.
Сюди просто залутали. Я ж кажу, там дуже легко, коли, типа, ти.
Ще б чайку бахнув, звісно.